Сьогодні ми отримали чергову допомогу від наших німецьких друзів з міста Бад Брюкенау, фонд Бад Брюкенау Хільфт, які надали допомогу територіальному центру соціального обслуговування «Турбота», а саме 10 електричних ліжок, 60 стільців, багатофункціональна ванна, продукти харчування, медикаменти. Дуже велика вдячність директору фонду Дірку Штомпрей, організатору, перевізнику Крістіану Дірку та всім людям, які долучилися до даної допомоги. Фонд почав допомагати адресно переселенцям, потім передавали допомогу нашим військовослужбовцям на фронт. А це наразі така велика фура уже третій раз прийшла на місто. Дві допомоги прийшло на міську лікарню з ліками і з медичним обладнанням, а ця допомога прийшла по моєму особистому проханню для людей, які тимчасово перебувають в нашому місті і проживають в даному закладі.
Територіальний центр «Турбота» існує тривалий час, тому, звісно, що певне обладнання вже морально застаріло. Тому саме оновлення з такими сучасними ліжками, іншими обладнаннями наразі і актуально. Ми, колектив, наші клієнти висловлюють щиру вдячність і розраховуємо на подальшу співпрацю в цьому напрямку.